Стівен Кінг. Протистояння. Книга перша, розділ 4. Відтоді, як стемніло, минула година. Старкі самотньо сидів за довгим столом і перебирав аркуші жовтих роздруківок. Їхній зміст сильно його наполохав. Він служив країні 36 років, розпочавши з ролі зляканого плебея у Вестпойнті. Його нагороджували медалями, він спілкувався з президентами, роздавав їм поради, до кількох навіть дослухались. У його житті траплялися негаразди, він їх чимало подолав, але це... Він був нажаханий, так глибоко нажаханий, що не насмілювався цього визнавати. Такий лютий жах міг позбавити розуму. Зненацька він скочив на ноги та підійшов до стіни з п'ятьма порожніми телевізійними екранами, що зазирали в кімнату. Коли Старкі підводився, він стукнувся коліном об стіл, і одна роздруківка зірвалася з краю. Аркуш ліниво прорізав очищене повітря, рухаючись туди-сюди, наче пилка, і приземлився на плитку, наполовину сховавшись у тінь від столу. Якби хтось стояв над ним і дивився вниз, прочитав би таке. Підтвердж, здається, доволі, код штаму 848 АВ, Кемпіон, Жін, Саллі. Агент мутує та міняється. Висока надлишк летальність ри цьому заразливість оцінюється в, повторюю, 99,4%. Епідемцентр в Атланті. Розуміють. Цілком таємно. Блакитний конверт. Кінець. PT 222 31 2А. Старкі натиснув на кнопку під середнім екраном, і зображення вигулькнуло з лячною раптовістю, яку гарантувала якість техніки. Воно показувало західну каліфорнійську пустелю, камера дивилася на схід, було порожньо і безлюдно, однак підфарбована червоно-пурпуровими тонами інфрачервоної зйомки ця порожнеча здавалася моторошною. Він там, просто попереду, думав Старкі. Проєкт «Синь». Страх знову спробував захопити його свідомість. Старкі сягнув рукою в кишеню і дістав блакитну пігулку. Його дочка називала їх колесами. Та назви не мали значення, а от ефект – інша річ. Він ковтнув пігулку в суху, і його мармурове обличчя на мить скривилося. Проєкт «Синь». Він поглянув на інші сліпі монітори, а тоді ввімкнув їх усі. Номер 4 та номер 5 показували лабораторії. На четвертому була лікувально-профілактична, а на п'ятому – вірусної біології. У ВБ лабораторії було повно кліток із тваринами, в основному морськими свинками, макаками та кількома собаками. Здавалося, ніхто з них не спав. У лікувально-профілактичній лабораторії без перестанку крутилася маленька центрифуга. Старкі жалівся на це, гірко жалівся. Було щось лячне в тому, як та центрифуга крутилася собі весело і безугаво, поки поряд, наче звалене сильним вітром опудало, лежав мертвий доктор Езвік.
Йому пояснили, центрифуга під'єднана до тієї ж мережі, що й світло, тож якщо її вимкнути, світло теж згасне, а ті камери не оснащені інфрачервоними фільтрами. Старкі зрозумів, раптом прийде ще якесь цабе і захоче поглянути на мертвого нобелівського лауреата, що лежить на глибині 400 футів під пустелею менше ніж за милю від них. Вимкнемо центрифугу, вимкнемо й професора, усе просто. Його дочка назвала б це правилом номер 22. Він ковтнув іще одне колесо та подивився на монітор номер 2. Цю картинку він любив найменше. Йому не подобався чоловік з обличчям у тарілці супу. Лиш уявіть, що до вас хтось підходить і каже: решту вічності ви проведете з писком, зануреним у суп. Це як зі старим жартом торт у пику, коли таке трапляється з тобою, це геть не смішно. Монітор номер 2 показував кафетерій проєкту «Синь». Накладка трапилася мало не точно між змінами, і в кафетерії було мало людей. Він подумав, що їм було байдуже де помирати – у кафетерії, спальнях чи своїх лабораторіях. Однак той чоловік з обличчям у тарілці. На підлозі біля автомата з продажу цукерок скрутилися чоловік і жінка в синіх комбінезонах. Чоловік у білому комбінезоні розпластався поряд із музичним автоматом «Сібург». За столами було 9 чоловіків та 14 жінок. Дехто повалився на стіл біля тістечок «Твінкіз», дехто і досі стискав закляклими руками стаканчики від спрайту і кока-коли. А за другим столом ближче до іншого кінця зали сидів чоловік, у якому впізнали Френка Ді Брюса. Його обличчя було занурене в речовину, яка скидалася на суп зі шматочками філе від Кембелс. На першому моніторі був лише цифровий годинник. До 13 червня всі позначки на ньому мали зелений колір. Тепер вони стали яскраво червоними і зупинилися. 13, 06, 90, 02, 37, 16 показував циферблат. 13 червня 1990 рік, 37 хвилин по другій і 16 секунд. Ззаду коротко продзищало. Старкі один за одним вимкнув усі монітори, а тоді розвернувся. Він побачив на підлозі роздруківку і поклав її на стіл. «Заходьте». То був Крейтон. Вигляд мав серйозний, шкіра посіріла. Нова партія поганих новин, з блаженним спокоєм здогадався Старкі. Певне, ще хтось пірнув в тарілку холодного супу зі шматочками філе. «Привіт, Лене», – тихо промовив він. Лен Крейтон кивнув. «Біллі, це... Господи, навіть не знаю, як сказати вам. Кажи слово за словом, солдате. Мужики, які мали справу з тілом Кемпіона, здали попередні аналізи в Атланті, і новини геть кепські. Що, всі? Ну, п'ятеро точно. Лише в одного чоловіка поки що негативні результати, його звати Стю Редман. Однак, наскільки можна судити, сам Кемпіон був тривалий час негативним. «Якби Кемпіон не втік», – сказав Старкі. «Охорона ні к бісу, Лене, геть ні к бісу».
Крейтон кивнув. Продовжуй. Арнет на карантині. Ми встигли ізолювати щонайменше 16 людей із грипом А Прайм, і то лише ті, у кого він проявився. Він постійно мутує. А преса, журналісти? Поки що жодних проблем. Вони думають, що то Сибірка. Що ще? Одна дуже серйозна проблема. У нас є офіцер дорожньо-патрульної служби Техасу на ім'я Джозеф Роберт Брентвуд. Його кузенові належить автозаправна станція, на якій опинився Кемпіон. Він заїздив туди вчора вранці, аби попередити, що приїде служба охорони здоров'я. Ми зловили його 3 години тому і зараз його везуть до Атланти. Та за свою зміну він устиг об'їздити половину східного Техасу. Одному богу відомо, зі скількома людьми він контактував. Трясця твоїй матері, проговорив Старкі, і його шокувала водяниста слабкість голосу та сироти, що зародилися клубком у мошонці і прокотилися всеньким його тілом. Заразливість 99,4%, подумав він. Ця думка божевільно кружляла в його голові, і це означало надлишкову летальність у 99,4%, бо людський організм не виробляв необхідних антитіл, аби зупинити мінливий вірус. Щоразу, як організм виробляв потрібне антитіло, вірус просто набував дещо іншої форми, і з цієї самої причини виготовлення вакцини просто унеможливлювалося. 99,4%. Господи, сказав він, це все? Ну ж бо, договорюй. І тоді Крейтон тихо промовив. Геммер мертвий, Білі. Самогубство. Прострелив око службовим пістолетом. На столі звіти щодо проекту «Синь». Гадаю, він вирішив, що вони цілком замінять передсмертну записку. Старкі заплющив очі. Вік Геммер – це ж його похресник, точніше був ним. І як сказати про це Сінді? Сінді, мені шкода. Сьогодні Вік пірнув у тарілку з холодним супом, ось, візьми колесо. Бачиш, но сталася одна промашка, хтось напартачив з коробкою, і ще хтось забув увімкнути систему, яка б замкнула базу. Затримка лише в 40 із лишком секунд, та цього вистачило. Такі коробки в нас називають нюхачем. Їх виготовляють у Портленді, штат Орегон. Контакт у Міністерстві оборони номер 16 44 80 966. Коробки збирають в окремих приміщеннях жінки-спеціалісти, і вони виконують свою роботу, не здогадуючись про її подальше застосування. Певне, одна з них думала про те, що приготує на вечерю, а той, хто мав би наглядати за її роботою, обмірковував, як би вигідніше продати сімейну автівку. Менше з тим, Сінді, останній збіг полягав у тому, що солдат із вартівні номер 4, солдат на прізвище Кемпіон, побачив, що цифри почервоніли, і то саме вчасно, аби вискочити з приміщення, перше ніж двері зачинилися.
і замкнулися на магнітні замки. Тоді він забрав сім'ю і утік. Кемпіон виїхав у центральні ворота за 4 хвилини до того, як увімкнулися сирени, і ми запечатали всю базу. Його зникнення помітили лише за годину, адже у вартівнях немає камер спостереження, колись треба зупинитися і не вартувати вартових. Інакше кожна людина у світі стане, чорт забирай, тюремником, тож усі просто думали, що він там, і чекали, доки нюхачі з'ясують, де чисті ділянки, а де заражені. Він мав фору і досить розуму, аби їхати манівцями, які не перетиналися з місцями, де його могли схопити. А потім хтось мав узяти на себе відповідальність нарешті вирішити, чи залучати до справи поліцію штату, ФБР або всіх одразу. Тож легендарного цапа водили туди-сюди, а тоді ще й оттуди, доки хтось нарешті не вирішив, що контора впорається, але на той час щасливий засранець, щасливий і хворий засранець допер до Техасу, і коли вони його нарешті впіймали, він уже нікуди не тікав, бо разом із дружиною та дочкою лежав на прохолодних полицях в якомусь задрипаному селі, що зветься Брейнтрі. Брейнтрі, штат Техас. Хай там як, а я намагаюся пояснити тобі, Сінді, що це сталося внаслідок низки збігів, чия ймовірність приблизно дорівнює виграшу в ірландську лотерею. Ну, додамо дещицю некомпетентності на вдачу, себто на невдачу, пробач мені, будь ласочка. І за великим рахунком отак усе й сталося. Твій чоловік ні в чому не винен, та він був очільником проекту, і на його очах ситуація почала гіршати, а тоді... Дякую, Лене, мовив він. Біллі, може, ти б хотів... Піднімуся за 10 хвилин, щоб через 15 хвилин зібралася загальна нарада. Якщо сплять, піднімай. Так, сер. І, Лене, так. Я радий, що розповів мені про це саме ти. Крейтон вийшов. Старкі зиркнув на годинник і підійшов до моніторів. Він увімкнув номер 2, зчепив руки за спиною та замислено подивився на мовчазний кафетерій проєкту «Синь».